Нам треба, ну це ж таке, це ж таке нормальне, тут і цивілізація, не цивілізація, просто треба must have оцю композиційну базу даних. Але must справді людей, ну хто би, це ж мають бути спеціально навчені люди, компайлери. Більш того, вони, напевно, мають любити це діло, тому що це теж складна математика, оці всі retention фактори, все це рахувати, ти скип'ятив, не скип'ятив. Ну, і, і хотілося б, розумієте, бо у нас оці старіші совєтські книги, там, що бульйон, куріний, там, не знаю, жир, білок. От, а хотілося б, якби, ну, як, як би це зрушити? Я вже вас питала, я знаю, але...
Дивіться, я е, теж буду занудним, але я, я прагматик. У мене одне життя. І в моєму житті я розумію, що я зможу зробити, а що я не зможу зробити. Із всього, що є в харчових продуктах, що пишуть на етикетці, є абсолютно достовірно шкідливий, ну, можна трохи перебільшено, смертельно шкідливий компонент, який називається трансжир. І трансжир в двадцять третьому році ВОЗ задекларував, що він буде прибраний з харчових продуктів. В Україні в двадцятому році був прийнятий наказ Міністерства охорони здоров'я про додавання вітамінів, мінералів та інших речовин до харчових продуктів. І е, я вам скажу, що ціна того, що в українських продуктах є трансжири, це вісімнадцять тисяч життів щороку. вісімнадцять тисяч. вісімнадцять тисяч, розумієте? Це багато дуже. Якщо заборонити трансжири, то тоді ми врятуємо вісімнадцять тисяч людей. Добрі люди, як каже Дмитро Корчинський, вони просунули цей наказ, в тому числі Асоціація кондитерів Петра Олексійовича, Карманна асоціація. Вони просунули наказ, за який, за який не, за його порушення немає жодної відповідальності. Розумієте? І Держпродспоживслужба, яка має слідкувати за тим, щоб не було трансжирів, вона зараз в березні місяці цього року сказала, що вона налагоджує методику. Три роки був перехідний період. вісімнадцять на три скільки буде? п'ятдесят чотири тисячі життів вже пішло. Зараз вони налагоджують методику. ВОЗ провів дослідження, це теж героїзм, якого не очікував. Вони взяли у Львові. Причому в районі площі Ринок вони купили там зразки, ми дискутували, де перевіряти. Звісно, вони не купували цукерки, які продаються на вокзалі з землі. Вони купували щось там в супермаркетах. І двадцять, мені здається, сім відсотків зразків мали трансжири в своєму складі. Є наказ МОЗ, але за порушення ніякої відповідальності немає. У нас є Верховна Рада, Міністерство, Держпродспоживслужба, всі вони утримуються нашим коштом. І ну, я бачу, що я буду головою битися в ту стіну.
Там, да, я скажу, що ВОЗ там мене нікуди не зве ніколи більше. От людини, люди мені прямо в очі говорять, у нас зустріч по харчуванню для своїх. Да, добре, у вас буде для своїх, а ми будемо говорити і своїм, і чужим, що, що ви робите не так, чи хтось там ще, асоціації кондитерів. Почитайте, що вони на Фейсбуці пишуть. Що все клас. Все клас. Ну, <laughs> підіть в магазин, продається, там написано, що, що, ну, я казав вам, ну, ми навчаємо магістрів, у нас практичне заняття піти в супермаркет, знайти продукт з трансжирами і написати скаргу Держпродспоживслужбі. Ну, це не смішно, колеги, вісімнадцять тисяч життів. І це отак робиться. Просто забороняється і включається контроль. Порушив закон – штраф. То ми вчора теж говорили про Мегого, футбол всі дивляться. Реклама алкоголя є? Всі мовчать. Заборонена реклама алкоголя в Україні. Прайм-тайм, коли сидять мужики, які помирають від алкоголю, чотири ролика із шести, шести алкоголь. І всі мовчать. Отак, ну, то добре, ми будемо говорити про бази даних, про космічні технології, але є речі, які лежать на поверхні. І ми, ми не повинні от дивитися от в той телевізор і мовчати. Ви займаєтесь базами даних, там, хтось займається алкоголем, я там буду за трансжири, там, і щось, щось, і тоді можна щось зрушити. Я, ну, я знаю, що бази даних – це супер важливо. І з таблиці Скуріхіна, прости господі, коли про них знову говорять, ну це просто, ну, молодіжне слово крінж, воно приходить на думку.
О, нарешті.